Так, трошки покажу, чим ми займаємось сьогодні. Забрав на новій пошті заглушки на е, противовес на задній замовляв. Тут були дірки тут у е, квадратній трубі. Так само набік. Ось поприходили. Трошки з ними наморочився, бо е, получається, тут труби квадратні товстостяні, е, не такі, як звичайні. На тоненькі б гарно надівалися ці заглушки, бо на ці так важкувато. Тому прийшлось трохи погратися, порозрізати всередині там вугли, щоб трошки вони зжималися всередину і забивалися. І тут ось одні з цієї сторони сотка, вісімдесятка, п'ятдесятка і он п'ятдесят на тридцять, по-моєму, чи на двадцять там заглушка, на двадцять таке як. Так само і ззаді он одно і інше зверху, бо тут теж як затікатиме вода, як дощ ітиме, то теж не годиться, буде розривати тоді всередині. І з цієї сторони теж так само. Тут ось трошки вирізав, погрався, бо а, тут виходить ось пластина і не до кінця заглушка заходить. Ну, вирізав, то наче нормально. Цих дірок немає. І заразом поприходили, замовляли там на болти. Заглушки ось почіпляв на лонжерони. Позаглушував болти з однієї, так само з іншої сторони. Тепер наче трошки красивіше. Вони там, в принципі, копійки стоять, ну трошки вид міняється. І на Юмзові там теж на диски поставили заглушки. Зараз піду покажу. І так само робимо на передок, оце включення, щоб включався передок в кабіні. Теж робимо тяги. То зараз піду покажу. Ну що, зробили отакий ось рычаг буде на включення і виключення передка. Тут ось таким макаром, воно зараз фокусує. Туди пішла тяга. І там он з'єднується, і тоді, виходить, ну якраз посмикайте його трохи туди-сюди. О. Це виключається.
Ні, це включу.
Включається. Ага, і на себе.
А на себе виключу.
Так, а ну зараз ось. Так, за кардан покручу. Так, оце виключений, да?
Ну да.
А ну тепер включається.
До, крутиться?
Да, крутиться кардан. О. Це включився. Тепер кардан не крутиться. Так що, це вже є. Та поставили поліки, ось позбирали. Дуже трошки роботи зробили. Далі треба щось робити за цим фіксатором, щоб, щоб руль відкидався.
Відкидається тільки не, нема фіксатора.
Там два пальчики виходять, один зашплінтували, а другий ні, дірка є під шплінт, ну щось вона дуже мало. Така як волосина, або заржавіло просто. Ніяк туди не доберешся, щоб її прогнати трошки. Ту дірку. Так, трішки пильнули он досок. Там валяються тільки за ангаром та борт старий із газона теж дошки порозпилювали, якраз буде топити трошки. Буржуйка горить, бо холодно. Зараз мінус п'ять, вночі було дев'ять. Уже тепер зовсім друге діло. Трошки протопилося. В ангарі тепло, душок пішов. І будемо щось крутити тепер далі. Вчора пробували, гріли з різаком оцю тягу, що на передній міст, бо вона, виходить, рівно було, ну, заважала трохи. Трохи хотіли сюди її змістити в бік. І гріли, і переломилося. Це, коротше, було на М Т З добавки я купляв на рычаги на навіску. Вони, виходить, з різьбою. Всередині різьба. Коротше, воно там тонке, тонкотіле. Почали гріти, гнути і переломилося. Тепер треба буде переробляти ще й рычаг. Добавилось трохи роботи. Зараз переробимо рычаг і будемо розбирати оцю панель передню, переробляти. Вбирати оті всі люфти, що тут на рульовій. Оцю лапку штопорити треба, щоб відкидався руль. Та й прибори треба буде пересверлювати, а там робити спідометр, тахометр. В общем, буду, буду щось вам трошки показувати. Частину нашої роботи сьогоднішньої. Так, а ну, переробили рычажок. А ну, пробуйте. Та ні, нормально, воно якраз ближче буде до крила. Таке ж, йо-моє, тут місце. Шаток не мішатиме, шаток. Да?
Mm. А ну пробуй, крутиться когда.
Угу.
Все. Так, ну що, попідключав я е, цей тахометр і спідометр. Так, поки що плюс-мінус підключив і підсвітку. Е, ще тахометр туди не запитували, бо ще не знаю, як його правильно. Чи напряму до генератора, чи через шків робити. В общем, буде видно. І спідометр, це непонятно ще, куди оцей синій провід підключати.
Ну, хто знає.
Там цей е- запиту, ну, запитується, виходить, з тахометра синій на генератор, а із спідометра тут, в принципі, до антени його, до цієї джі пі ес-овської нікуди запитувати, там отдельний виход. Так що, якщо не розберуся, може напишіть в коментарях, хто знає. Бо пробував саме цей джі пі ес так ворушив, то ну, стрілка не реагує зовсім, навіть там на кілометр якийсь не піднімається. То якось його ж треба теж, виходить, запитувати. Зараз буду шукати по інтернету. Може хтось щось виставляв. Так, ну зараз продемонструємо, як хоч плюс-мінус воно включається. Зараз включимо масу.
Включай.
Да. Так, бачите, тест стрілок є. Включилося. І е, тахометр ось нуль моточасов. І спідометр. Тут он щось нуль і щось таке, як антенну шукає. А ну давайте, зараз ми виключимо той світ та підсвітку включу. Так, підсвітка включається. І так підсвічується тахометр. Тут ззаді ось кнопкою можна регулювати кольори. Мабуть, дев'ять кольорів є. Так, це який тут стояв? Оцей. А тут джі пі ес красним горить, ну щось непонятно, не пойму я. Е, повинен колір теж мінятися, ну щось він постійно красний і ззаді там немає кнопки на цьому датчику, він менший. Е, Тоже незрозуміло, теж кольори повинні мінятися, теж треба буде розбиратися. Коли замовляв на Аліекспресі, е, бо це будете питати, де замовляв, на Аліекспресі, е, то думав, що він прийде такий самий великий, як і тахометр. Але прийшов менший, ну, може це навіть і краще, якраз він сюди став під штатне місце, не треба було б велику дірку вирізати. Ну, в принципі, поки що так. А там, я ж кажу, треба розібратися з тими синіми проводами і потім підключати якось через генератор. Там ще якось коефіцієнт міняється. Е, я так зрозумів, що якщо різні шківи, там типа різний коефіцієнт, і то воно типа підбирається тим коефіцієнтом обороти приблизно. Треба буде подивитися, розібратися.
Так що зараз. Е, ага, по цих, по підключенню, ну, мінус, понятно, на масу, це я ось так просто накинув його ще е, на масу, щоб подивитися, як робить. Плюс постійний запитав із е, цього, із е, включення до цього стартера. А підсвітку теж ж із цього, з кнопки. На підсвітку, то що йде плюс. Це три провода так запиталося, а це ще сині. Сині проводки залишились. Так, отакий ще датчик. Теж з Аліекспресу дивився, щоб поставити його типа на генератор. І буде він з шківа щитувати ж інформацію. Оце, я так поняв, оцим, цією серцевиною. Фух, ну там на шків треба буде щось металічне ставити. Щось він такий довгий, на що він такий довгий, я не пойму. Ну, коротше, більш за все треба буде плясати від цього датчика, якось його фіксувати там на генераторі і тоді запитувати. І дивитися далі. Зараз ще просверлим дірки. Сюди треба буде перенести прикурювач і кнопку на вентилятор. Бо були вони отут, де тахометр, треба зараз просверлимо і сюди поставимо. Так що, то так, мабуть, на цьому і будемо закінчувати, а там треба буде дивитися. Якраз підскажете, я сьогодні відос виставлю, що з цими синіми проводами робити, хто вже так підключав.